Приїхали багато різних моделей Samsung, а черзі розпаковка Galaxy A шістнадцять. Так, ось такий A шістнадцять розпаковуємо. Так, дивимось. Ага, тут у нас скоба, макулатура, тут у нас кабель. У, дивіться який. Вау, ну так, досить, досить круте покриття, досить крута, крута рамка, також такі ж вугли, як у нуль шість. Тут уже є широкоугольний об'єктив на п'ять мегапікселів, основний також на п'ятдесят, допоміжний модуль двохмегапіксельний, фронталка на тринадцять мегапікселів. п'ять тисяч міліампер годин акумулятор, ось такий красень симпатичний, з трьома камерами. До речі, є вологозахист ай пі п'ятдесят чотири на ньому. Процесор MediaTek джі дев'яносто дев'ять Helio, графічний Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. У пабгу набирає при мінімальних налаштуваннях до дев'яноста еф пі ес. Хто любить грати в ігри, досить прикольний, економний, не дуже дорогий, навіть можна сказати бюджетний варіант Samsung.
Тут уже йде Super AMOLED Full ейч ді плюс екран дев'яносто герц, яскравість чотириста двадцять ніт, ось такий красень. На жаль, в комплекті, з того, що е, тонка коробка, немає блочка, але ми від себе даємо блочок в подарунок від фірми ді сі на рік гарантії з двома виходами. Ось такий. Якщо хочете зарядку попотужніше, можна також дозамовити. Максимальна швидкість зарядки, яку підтримує смартфон, це двадцять п'ять ват. Досить класний телефон. У нас вже на каналі є розпаковка А нуль шість. Більш економний варіант можете подивитися, більш потужні варіанти будуть у слідуючих відео. Підписуйтесь. Підписникам постійна знижечка. Захисне скло даємо в подарунок.